Доброго здоров'я. Наверняка багато хто чув про те, що коли вологий пластик і їм починаєш друкувати на три D принтері, з'являються дефекти. У мене доволі він незвичайно по зовнішньому вигляду проявився цей дефект. Це гайка. Вологість я вже точно не пам'ятаю, приблизно шістдесят п'ять відсотків пластику, як оказалось потім. Тобто в мене був пластик, я їм друкував, потім прийшлося його положити, і через там місяця три-чотири почав його використовувати. І виходить, при друці ось такий дефект. Тобто частково нема гайки, а це вже виш-, висушений пластик. От тепер дивіться. Бачите, різниця яка по товщині йде. Відрізняється кольором. Цей трошки світліше, цей ті-, темніше. Хоча це може і не бути і не показником насчет кольору. Тепер дивіться. Бачите, що виходить? Пластик, який поглинув в себе багато вологи. Тобто тут повинна бути різьба. Вона весьма условна. Тобто воно еле-еле тримається. А це нормальний пластик получився. Так, як повинно бути. Так, покажу ось так от. Тому ось отсюда і вивіз. Якщо у вас є три D принтер, ви використовуєте PETG, в даному випадку це PETG, він поглинає доволі швидко вологу. І треба за цим слідкувати, і коли висока вологість, висушувати. Я можу сказати, що я максимально висушував до вологості тридцять п'ять відсотків. Хоча я бачив дефекти зовсім різні в інтернеті, але такого чуда ще не бачив, як в мене. Так що слідкуйте за своїм пластиком і при надобності висушуйте. Тобто на моєму каналі є відео про сушарку або сушарки, я вже не пам'ятаю. Ролик додам, щоб можна було подивитися, які ці сушарки, що на себе представляють, і щоб можна було собі таку ж саму модель або подібно купити, щоб можна було пластик висушувати.